Зоряне небо, голубе небо з хмаринками або мультяшні сюжети. Думаю, кожному спадало на думку замовити, а комусь ще й доводилось втілювати ці побажання у життя. А хто з вас розбирався, як відбувається процес фотодруку і що для його якісного відтворення насправді важливо? Відповідь одна: якісні вихідні файли, якісний макет та якісний базовий матеріал — запорука яскравого результату і задоволеного клієнта. Отож, я хочу розповісти про переваги Kralton саме при реалізації проєктів із фотодруком. Полотна Kralton є одним із найкращих матеріалів за параметром чистоти білого кольору, що є дуже важливим для коректної кольоропередачі. Якщо перед вами стоїть завдання надрукувати зображення з обох боків полотна або друк з тильної його сторони під засвіт, то, обираючи матеріал Kralton, ви позбавите себе ризиків стикнутись із дефектами на зворотній його стороні. Тож на яких полотнах ви та ваші замовники отримаєте найкращий фотодрук? Правильно, на полотнах Kralton.